Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я хочу поділитися рецептом майонезу, який готується на основі аквафаби. Аквафаба – це рідина, отримана від відварювання плодів, таких як горох, кукуруза, квасоля. Я буду використовувати від консервованого горошку. Для цього нам потрібно 100 мл рідини, вилити в чашу для збивання, додати 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку гірчиці, 1 чайну ложку лимонного соку і збивати блендером, поступово підливаючи 250 мл олії, і збивати до однорідності. А тоді заправляти салат. У мене цього разу олів'є. Магазинного майонезу вже не купую. Також він пісний, так як не містить сирих яєць. Тому дуже рекомендую робити домашній майонез. Це дуже смачно і не так шкідливо, як магазинний. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!